Друзі, вітаю вас на каналі Печери Платона. Наповнимо сьогоднішній день смислами. Мене звати Руслан, і сьогодні ви зможете переглянути друге відео з циклу «Вступ до утилітаризму». Сьогоднішнє відео у нас буде про засновника утилітаризму в класичному його розумінні, а саме Джеремі Бентама. Як на мене, знання певних біографічних відомостей філософа нам трошки краще розкриє ті інтуїції, які його скеровували під час формулювання саме утилітаризму і деяких його інших поглядів на життя, на право і взагалі багато чого цікавого, я думаю, сьогодні ви про нього дізнаєтеся. Тому, якщо вам не складно і ви можете поставити вподобайочки або дизлайк, це теж реакція, це теж непогано, можете залишити коментар. Якщо ви ще не підписані на канал, то, будь ласка, підпишіться, адже дуже маленький відсоток тих, хто дивиться е, відео на каналі Печери Платона, під саме підписані. Це важливо для алгоритмів Ютубу. Поїхали. Взагалі, якщо починати розповідати про Джеремі Бентама, то треба сказати, що взагалі усе його життя було, як на мене, досить цікавим. З самого раннього дитинства він вважався вундеркіндом, адже почав вивчати латину і греку десь з трьох-чотирьох років, перечитав багато книжок, в принципі, бібліотеки власного батька і дуже завчасно закінчив навчальні заклади. За фахом він юрист, але так, в принципі, і не працював. Все своє життя займався законодавчою діяльністю, в тому числі для того, щоб покращити умови більшості. Як я вже казав у першому відео, хто його не бачив, то, будь ласка, перегляньте, воно з'явиться отут вгорі. Так, в кутку ви зможете перейти, переглянути, щоб я не повторювався. Але що тут треба ще сказати? Джеремі Бентам був дійсно цікавою і дитиною в тому числі. Певні спогади про нього, які лишилися, що починаючи з малого віку він своїм іграшкам давав певний рівень по своїй шкалі певний рівень задоволення, так, яку, який він отримував від цієї іграшки. В принципі, як на мене, це в подальшому е, призвело в тому числі до появи того утилітаризму е, в класичному вигляді, який ми знаємо. Е, окрім того, що треба ще сказати, що Джеремі Бентам був е, дуже активним діячем, багато чого писав, але, як виявилося вже під час досліджень в двадцятому столітті, більша частина його робіт і листувань не були опубліковані. Відповідно, зараз, вже в другій половині двадцятого століття і понині, продовжується дослідження його творчості. З таких важливих і цікавих фактів про життя можна сказати, що, по-перше, він є людиною, яка вигадала паноптикум, а саме в'язницю, в центрі якої знаходяться працівники або охоронці, які можуть наглядати за усіма в'язнями, які знаходяться по периметру цієї будівлі. Він це підмітив і винайшов якраз, коли поїхав до Російської імперії, де його брат Семюел допомагав керувати певними підприємствами, здається, Потьомкіну, і це було якраз в Білорусі. І, відповідно, звідти він привіз цю ідею. Як я вже казав в попередньому відео, більша частина утилітаризму пов'язана з тим, щоб збільшити кількість щастя у більшої кількості людей. Відповідно, це класичне формулювання Бентама. Ще один цікавий факт про Джеремі Бентама полягає в тому, що він був один з на той час філософів, один з перших, мабуть, хто казав, що е, треба добре поводитися, в тому числі з тваринами, бо е, він казав, що це пов'язано з тим, що вони також відчувають біль, так, і задоволення, а це для нього, як ми зрозуміли, один з головних критеріїв. І, відповідно, для того, щоб гарно поводитися з тваринами, достатньо саме такого критерію, так, за яким ми повинні з повагою ставитися до тварин. Розум для нього був не найголовнішим критерієм, адже якщо розум дійсно найголовніший, то тоді, наприклад, частина людей в цьому випадку може не розраховувати на нормальне ставлення до себе. Ну, наприклад, це можуть бути діти, це можуть бути люди похилого віку і так далі, і так далі. Тобто, насправді, в цьому випадку дійсно роботи Бентама були досить-досить цікаві, так? Тому певні його напрацювання навіть на той час були революційними, і навіть, я б сказав би, до певного часу у двадцятому столітті вони були досить-досить новаторськими. Ще одним з таких важливих елементів, які трошки більше розкриє певний контекст, пов'язаний з Джеремі Бентамом, а саме те, що як він ставився до різних, наприклад, одностатевих зв'язків, так, і так далі, бо є певна, в принципі, історія, що в Англії в дев'ятнадцятому столітті і, в принципі, десь до середини двадцятого століття дуже специфічно, м'яко кажучи, ставилися до людей, які займалися коханням з, з людиною її ж статі. І, відповідно, якщо таке було оприлюднено, то таку людину чекало дуже сурове покарання. І він в своїх листуваннях з людьми писав, що, в принципі, якщо ми кажемо, ну, якщо користуватися його принципом задоволення, секс – це, в принципі, теж задоволення, і, відповідно, якщо ним займаються за згодою дві людини, дві особи, там не обов'язково це там чоловік і жінка, це чоловік-чоловік, жінка з жінкою, то для нього це, в принципі, є критерій того, що якщо за згодою і отримують задоволення, то цього достатньо, щоб це було легімітизовано або хоча б не осуджувалося. В принципі, якби ці роботи пов'язані з тваринами, з відношенням до одностатевих стосунків були оприлюднені хоча б в першій половині двадцятого століття, то життя багатьох дослідників, науковців і людей стало, мабуть, трошки краще. Адже перший, перший раз публічно опублікована стаття «Гомосексуалізм», як це було написано, то відбулося в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Просто для прикладу, ще за кілька десятиліть до цього був засуджений Алан Тюрінг саме за одностатеві стосунки був хімічно кастрован і через деякий час скоїв самогубство. Тобто ми бачимо, що е, праці Бентама е, досить цікаві, е, більша частина з них ще досі розшифровується, бо в нього був дуже специфічний почерк. Так? Зараз є відповідна фундація, яка займається дослідженням і розшифровкою його творів. В принципі, планують надрукувати більше вісімдесяти томів. Зараз є в наявності кілька десятків. Ось, як на мене, його треба досліджувати, бо дійсно дуже цікава особистість. Все ще з цікавих фактів, як я вже казав, що він займався законодавчою діяльністю, він створював багато норм, пов'язаних з покаранням. Так, в тому числі він займався модернізацією суспільства в якому сенсі на законодавчому рівні. Наприклад, коли була вже Французька революція, так він навіть став почесним громадянином Французької республіки і, відповідно, певні ідеї хотів реалізовувати саме у Франції. Ще із цікавого, він з багатьма тогочасними діяч, політичними діячами спілкувався, листувався. До певного часу його ідеї стали досить-досить популярними, коли, наприклад, у Франції після революції їх почали перекладати. Ще з цікавих фактів, він критикував і висміював Декларацію о незалежності Сполучених Штатів Америки, але, незважаючи на це, він позитивно реагував і казав про те, що колоніям треба дати свободу і щоб вони могли самостійно самоврядовуватися. Один з таких прикладів було пов'язано саме з колонією Південної Австралії, де він в своєму неопублікованому есе під назвою «Пропозиція колонізаційної кампанії», де він схвалював відділення певних колоній від метрополії. Якщо казати щодо питання колоній, то Бентам, починаючи з кінця вісімнадцятого століття, у своїх творах виражав певну опозицію до імперії і імперіалізму. Так? В його есеї «Звільніть свої колонії» він критикував і французький колоніалізм, також він стверджував, що на початку двадцятих років, щоб ліберальний уряд Іспанії повинен також звільнити свої колонії в новому світі. У своєму есе «План всесвітнього та постійного миру» Бентам наполягав, що Британія повинна звільнити свої колонії в новому світі та відмовитися від своїх колоніальних амбіцій. Він стверджував, що імперія погана для більшості жителів не тільки метрополії, а й також колоній. За словами Бентама, імперія була фінансово нестабільною, спричиняла оподаткування бідних, в тому числі в метрополії і за її межами, акцентувала увагу на, на надмірному розширенні військового апарату, підривала таким чином також і безпеку самої метрополії, зрештою була мотивована, як він казав, певними помилковими ідеями честі, слави і збагачення. Він артикулював це таким чином, бо е, такі відносини е, були погані як і для колонії, так і для самої метрополії, що було пов'язано з нерівномірним збагаченням, е, погіршенням прав, е, свобід і так далі. Як пам'ятаємо, що утилітаризм е, є представником е, консеквенціалізму і, відповідно, всі моменти, які приймаються, наприклад, навіть на законодавчому рівні, вони повинні проходити оцей тест на покращення життя. Переходячи вже відповідно до самого вчення, до, як я називаю, першої версії утилітаризму, ну, насправді, корінь дослідники утилітаризму і вчені утилітаризму вбачають в певних ще ранніх роботах теологів, так, але там саме в такому формулюванні і досить секулярному сформував саме вперше саме Джеремі Бентам. Ну і як зрозуміло, що враховуючи те, що він критикував усі такі нормативи, які ніяк не перевірялися і які спонукали привілеєм певним класам маленьким, ну, наприклад, аристократії, то він піддавав сумніву в тому числі і релігійне мислення. Так? Тобто він взагалі хотів, щоб від нього від, людство відмовилося.
Але, як ми вже знаємо, цього не відбулося, але утилітаризм дуже сильно вплинув на подальшу політичну думку. Одним з таких теж важливих елементів, пов'язаний з покращенням певних елементів держави, це пов'язано з утриманням в'язнів, знову ж таки, використовуючи цей же принцип, пов'язаним з тим, щоб збільшити користь або щастя, або задоволення для більшої кількості людей, він казав, що за таким самим принципом треба скеровуватися, в тому числі і для в'язнів, так, щоб покращувати в тому числі їхнє життя, щоб вони могли жити. І також він ввів певний елемент, пов'язаний з самоокупністю в'язниці, так, і роботою самих в'язнів. Ще важливим елементом, на якому вибудовувалась його пропозиції про зміни в в'язницях і затриманні, щоб покарання відповідало тому злочину, так, і щоб воно його не перебільшувало. І тут якраз ми підходимо до одного з найважливіших елементів, а саме підрахунку, наскільки це можливо, тих або інших вчинків, і наскільки вони збільшують або зменшують кількість задоволення або болю. Є так зване обчислення щастя або алгоритм числення користі, або гедоністичне числення, яке складається з кількох змінних, так, або обставин, на які треба зважати, коли приймається те або інше рішення. Перше – це інтенсивність. Так? Це треба дати відповідь на запитання, наскільки сильним є саме задоволення. Знову ж таки, не лише, ну, тут також можна використовувати не лише задоволення, а й задоволення і біль. Так? Бо якраз, як ми пам'ятаємо, для Бентама задоволення і біль є такими основними критеріями, за якими він рекомендував прийняти рішення, так? При, приймати рішення. Ну і від цього, до речі, перший утилітаризм, який представляє саме Джеремі Бентам, його часто називають також гедоністичним утилітаризмом. Про певну критику, я думаю, трошки пізніше вам розповім. І так, всього є кілька таких змінних критерій, на які треба вважати. Перше – це інтенсивність, так, наскільки сильним є задоволення або біль, тривалість, так, як довго триватиме задоволення або біль, Певний елемент невизначеності, наскільки ймовірно, так, чи мало ймовірно, що задоволення або біль відбудеться, близькість чи віддаленість, так, як швидко настане це задоволення або біль. Є ще момент, пов'язаний з чистотою, ймовірність того, що за цією дією і цим задоволенням або біллю не послідують відчуття протилежного роду. Тобто, якщо ми можемо отримати задоволення, а відразу після цього дуже швидко можна отримувати біль. Так, я думаю, що тут пояснювати не треба. І є, знову ж таки, ще один критерій під назвою ступінь, так, а саме скільки людей може постраждати або отримати це задоволення. В принципі, якщо користуватися цими критеріями, то більш-менш можна дати відповіді на питання, що є корисним, що є щастя для людини. Так. Як було вже сказано, що гедонізм сам по собі в тому вигляді, який представлений в утилітаризмі Бентама, він дуже сильно критикувався. Так, насправді, багато є критики, першу з яких і найвагомішу зробив Джон Стюарт Міль, син його учня. І ось про цю критику і про самого Джона Стюарта Міля буде йтися вже в наступному відео. Якщо у вас лишилося запитання, уточнення, то, будь ласка, ви можете скористатися коментарями, написати. Це дуже важливо для того, щоб це відео і канал е, був е, популяризований і алгоритми YouTube рекомендували його до перегляду іншим глядачам. Все, дякую вам і до наступних зустрічей.